Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Головна новина нинішнього тижня – це запровадження бездозвільних перевезень між Україною та Північною Македонією. Подробиці далі в сюжеті. Відповідної домовленості було досягнуто під час засідання двосторонньої змішаної комісії у Скоп'є. Віднині дозволи не потрібні як для двосторонніх, так і для транзитних перевезень, котрі виконуються вантажівками екологічного стандарту не нижче за Євро три.
Загальна кількість квоти Македонії в цьому році, році була десь близько двох тисяч. По состоянню на перше червня більше ніж сімдесят відсотків квоти було використано, тому введення бездозвольної системи з Північною Македонією для нас дуже важливо. Крім того, практично вдвічі збільшена квота дозволів із третіх країн, було, було кількість триста п'ятдесят штук, зараз кількість сімсот штук, тому я думаю, що в цьому році і в послідуючих роках нашим перевізникам вистачить дозволів Македонії для використання, для виконання перевезень в цю країну.
А буквально вчора розпочалося ще одне важливе засідання. Тепер про подальші перспективи перевезень українські урядовці говорять з азербайджанськими колегами.
Очікуємо, що результат буде позитивний. Я не хочу зараз називати якісь цифри по кількості дозволів для транзиту або для універсала. Ну, думаю, що в загальному, в загальному, в загальному масштабі це буде дуже значні цифри. Ми обов'язково проінформуємо наших перевізників в наступній передачі.
У дещо підвішеному стані поки перебуває ситуація щодо проведення змішаної українсько-польської комісії, але, сподіваємося, уже за кілька днів дату буде визначено. Цей майбутній тет-а-тет передусім важливий з огляду на те, що термін дії торішніх універсальних дозволів, котрі дають право перевозити вантажі до третіх країн та з них, поляки продовжили лише до тридцятого червня. При цьому сторони домовилися не пізніше цієї дати провести засідання змішаної комісії і узгодити цілу купу суперечливих моментів.
Формується дуже потужна делегація, дуже потужний состав української делегації для проведення переговорів з польською стороною, тому розраховуємо на позитивний результат для наших перевізників.
Поляки також дуже активно готуються до цієї зустрічі, і слід віддати їм належне. Від своєї попередньої тактики страйкового тиску вони поки що відмовилися.
За нашою інформацією, вони сьогодні не передбачають ніяких заходів. Що стосується тих перекриттів, які були, за нашою інформацією, їх здійснили виключно аграрії. Вони були там, слава Богу, не, не задовгі. І на А знову ж таки, та інформація, що є у нас, то, в принципі, аграрії Польщі отримали ті преференції, які вони хотіли, може не в тих об'ємах, але сьогодні продовжена там заборона імпорту до п'ятнадцятого вересня.
Але транзит вітчизняного збіжжя через Польщу усе рівно оформлюється надто повільно, навіть попри те, що Українське міністерство агрополітики та продовольства веде постійний діалог з польськими колегами на предмет скасування норми про обов'язковий конвой товарів агропромислової продукції.
Це те, що сьогодні дійсно суттєво сповільнює переход першої двадцять четвертої групи саме кордону. Не так багато машин стоїть, але приймають дуже замало. Зараз, до речі, останні два дні я годин ветеринарну чергу став приймати трохи більше, ніж на початку тижня. Тобто ми розуміємо, що певні події відбуваються.
Але схоже, що ключовим фактором подальших подій на кордоні усе ж таки буде саме засідання змішаної комісії, якого перевізники очікують зі змішаними почуттями, надіями та побоюваннями. І ще кілька важливих транспортних новин від АсМАП України. Найголовніше, до тридцятого червня перевізникам необхідно оновити в ліцензійній базі дані щодо класу екологічності транспортних засобів. Йдеться про ті автомобілі, у відомостях яких його або зовсім не вказано, або вказано клас екологічності Євро один.
Це край необхідно зробити, бо після першого липня, якщо в транспортному засобі не буде визначена категорія екологічності, він не зможе буде використовувати перевезення через шлях, тобто невозможно буде цей транспортний засіб зафіксувати в системі шлях, тому прошу звернути увагу, до тридцятого червня залишилось не дуже багато часу.
Відкрито рух капітально відремонтованим мостом на Чернігівщині, зруйнованого торік після початку рашистської агресії. Мостовий перехід розташовано на дорозі М нуль один Київ, Чернігів, Нові Яриловичі. Тепер для проїзду тут функціонують усі чотири смуги, що має неабияк розвантажити транспортні потоки навколо обласного центру. А в Болгарії у зв'язку з проведенням будівельних робіт закрито для руху в обох напрямках ділянку дороги Е сімдесят дев'ять Мездра-Лютидол між сто шістдесятим і сто сімдесят другим кілометрами. Проїхати тут буде неможливо упродовж півроку до грудня дві тисячі двадцять третього. Агентство дорожньої інфраструктури Болгарії підготувало повідомлення про маршрути об'їзду, з яким можна познайомитися на телеграм-каналі АсМАП.
Змінимо тему, і тепер я пропоную уважніше поглянути на функціонування системи міжнародних дорожніх перевезень. Вона усе ще залишається для перевізників вкрай важливою. Більше того, упродовж нинішнього року кількість виданих книжок М Д П почала зростати. Передусім цьому сприяє зміна логістики, яка всупереч усталеним стереотипам нині розширюється не лише в бік країн Європейського Союзу, а й у південно-східному напрямку.
В цьому році і наприкінці минулого року значно більше наших українських перевізників подають документи, вступають в АсМАП для того, щоб користуватися системою М Д П. Сьогодні, якщо говорити про поїздки за Кавказі або в Середню Азію, там значно, значно простіше використовувати систему ТІР, а особливо система ТІР І Пі Ді, коли це, коли не, не потрібно оформлювати транзитні декларації і так далі, і так далі, і так далі. Тобто сьогодні система в цьому напрямку досить конкурентна.
При вояжах до країн Європейського Союзу ситуація поки що не настільки оптимістична і паперові книжки М Д П втратили колишню популярність. Утім, сьогодні керівництво АсМАП вживає заходів, щоб і тут ситуація змінилася, передусім завдяки окремим чинним нормам Митного кодексу України.
Зокрема, це триста шістдесята стаття, яка чітко говорить, що сьогодні, якщо машина йде під гарантію М Д П, то вона має перевагу першочергового оформлення. Відповідні листи звернення ми направили до компетентного органу і сподіваюся, що вони нас підтримують. У нас є перевізники, які їдуть по системі М Д П в Європу. Ми супроводжуємо ці перевезення, збою, слава Богу, немає. Але ми розуміємо, що поки паперовий, паперовий карнет, то все ж таки Т один оформити простіше.
Це розуміють і в керівних органах ІРУ, відтак на недавньому засіданні Генеральної асамблеї активізували процес запровадження електронних книжок М Д П.
Ми висловили е, своє побажання разом з молдовською делегацією на асамблеї про те, що ми е, можемо провести експеримент. Ми переконали нашу митну службу, що ми можемо разом з молдаванами провести експеримент електронного карнету.
Реалізація такого експерименту має розпочатися уже найближчим часом. І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові повідомлення. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Разом до перемоги. Слава Україні!